У нас в студії вже є Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ. Добрий вечір. Він так не говорив знервовано, пан Аксьонов.
Ну так знервований, то, то зрозуміло і в його ситуацію.
От я що хотів зробити перед тим, як почати з вами говорити про міжнародні справи, звісно, але є внутрішньоукраїнські, я обіцяв показати цю статистику.
Будь ласка. Прошу.
Та, е, ось є дослідження групи «Рейтинг», було опитано дві тисячі людей, похибка, причому по всій Україні, воно опитування репрезентативне, похибка складає два і два відсотки. Е, дивимося, е, а тут є на весь екран, прекрасно. Дивимося е, результати цього, о, тут державний устрій України. Який з цих типів державного устрою найбільш оптимальний для України? Унітарна чи федеративна держава. Унітарну державу за національною, це по всій Україні було проведено опитування в березні дві тисячі чотирнадцятого року.
Це по всій країні?
Так само на Сході, в Криму, так само відбувалося опитування. І ось це для пана Аксьонова корисна інформація і для його прибічників. Власне, за національною та рідною мовою більшість українців виступають за унітарну державу, а от е, е, ті, хто російською мовою говорять, вони за федерацію, федеративну, ось п'ятдесят п'ять відсотків, ось це дуже важливе, показники. І Донбас тут лідирує, звісно, федерація за регіонами п'ятдесят дев'ять відсотків. І е, захід, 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 і південь, ось сорок один на тридцять сім, для того, щоб було розуміння, південь. Південь включає в себе Крим, хочу нагадати. Е, це ще не все. Е, за вступ до НАТО виступає вісімдесят сім, якийсь тип державного устрою найбільше, проти другої мови вісімдесят відсотків, за зближення з Є С вісімдесят чотири відсотки. Ну, власне, глядачі можуть самі бачити всю цю графіку, вона у вас на екрані.
Ну так, вона характерна.
Але статус Криму тепер. Який статус, на вашу думку, повинен мати Крим, відокремлений, переданий Росії? Це, по, це дані по всій Україні, чотири відсотки, п'ять відсотків. Е, змінилося, тобто більшість стало більше в дві тисячі чотирнадцятому, але так само стало більше тим, хто говорить автономія в складі України.
Ну, це не порівняти, як зросла кількість тих, хто говорить про автономію, порівняно з тим, що відбувалося з відокремленням переданням, так?
Ну, власне, власне, звичайно, області України зменшилася кількість до одинадцяти, важко відповісти шести відсоткам, раніше важко було відповісти одинадцяти відсоткам, і татарська автономія у складі України один відсоток було два.
Угу.
І ще там є цікаві цифри. Автономія в складі України. Ось це ось для пана Аксьонова точно. Подивимося, що навіть за національною, за, за національністю та рідною мовою навіть російська е, скажімо так, громада, сімдесят три відсотки вважає, що автономія в складі України. І переданий Росії п'ятнадцять відсотків лише серед російської громади, серед росіян, та? І от тепер цікаво за регіонами. Україна, тепер південь, що думає з приводу, з приводу відокремлення. сімдесят два відсотки в складі України, дев'ятнадцять відсотків відокремлений, переданий Росії. І бачимо, що ідея відокремлення від України регіонів Донбасу, Галичини і Криму взагалі не дістає підтримки по, по всій Україні. Тобто тут суцільне несприйняття подібних речей. А ось, власне, по відокремленню Криму, але це теж дані по всій Україні.
Угу.
Ось така є соціологія, надзвичайно цікава для тих, хто нею цікавиться на поточний момент. В цьому контексті можна почитати Фейсбук, ну, соціальні мережі. В контексті вчорашніх подій в Донецьку говорять, негайно візовий режим, негайно, от завтра вже треба візовий режим, треба обмежити в якийсь спосіб цей політичний туризм для того, щоб приїжджали люди якісь і визначали, що робити. Чому? Тому що в Криму, скажімо, є відеосвідчення, теж можемо показати трошечки згодом, кубанські козаки. Вони визнають, що вони приїхали з Кубані, охороняють по Сімферополю ходять. Українці не дозволяють собі ходити, охороняти там в Йошкар-Ола, Москва, я не знаю, де завгодно, в Ніжньому Тагілі, в Єкатеринбургі або в Санкт-Петербурзі, подібних речей. То що на рахунок?
Я вам скажу, що якщо йде мова про безпеку держави, звичайно, що потрібно застосовувати весь арсенал і реєстр інструментів. І насамперед потрібно, це в першу чергу йде мова про контроль за кордоном і пересуванням громадян. Що стосується такого різкого заходу, як візовий режим, то це не встигається зробити ані в якійсь перспективі короткостроковій та іншій. І взагалі тут більшою мовою, більшою мірою треба говорити про посилення контролю і про закриття тих дір на кордоні, які добре відомі по всьому периметру, які можна проконтролювати. Візовий режим, він має, його особливість є в тому, що він взагалі це засіб з двома сторонами. Він і так само припиняє рух дуже багатьох людей, які мають усталені і тривалі контакти. Це одна річ. Ще є одна дуже важлива річ. Що зараз відбувається от в цілому, для того, щоб ми всі правильно розуміли диспозицію?
Трагедія в Донецьку спровокована е, силовиками. Є всі підстави вважати, що ці силовики мають іноземне громадянство або вони виступають під проросійськими гаслами. Тобто це є одна силова провокація. Ну, суцільний Крим, окупація і акт агресії з боку Росії, ми е, чітко і ясно констатуємо це. Але є провокації і політичного характеру, і дипломатичного. Тут є один дуже важливий момент. Нас витягують на ті кроки, які можна було би інтерпретувати, що цей уряд, з точки зору Москви, що він займає агресивну лінію. Ось він проти стосунків, ось він проти контактів, ось він проти маси інших речей. Тому тут поведінка має бути, я думаю, що має бути дуже здоровий баланс між безпекою і між спекуляцією.
Ну, дивіться, про візовий режим можна продовжувати, тобто як вимушений крок, але це значно гальмує пересування. Тобто для того, щоб поїхати в Україну, треба отримати візу. Для цього треба докласти зусиль. А зараз формується автобус, люди собі сідають, їдуть там під перекриттям, те, що в Донецьку вчора було. Автобус, який їде з Росії, Ростов-на-Дону, чи там звідки там, з російської території, нібито в Афіни, і зупиняється в Донецьку.
Ну, візовий режим – це не є іграшка, яка включається на наступний день.
Я знаю. Я, я здогадуюся точніше, так.
Але, але та, це один момент, тобто треба реалістично так само оцінювати можливості. Це один аспект. Інший аспект, ну та, та є ж не лише візовий режим, так, от в, у відносинах, є і інші режими включаються, які є специфікою силових структур. Але е, питання зараз є таке, що я думаю, що е, в наших силовиків є достатньо засобів для того, щоб проконтролювати е, периметр кордону. Я хочу сподіватися, звичайно, на це, тому що після чотирьох років Януковича е, в, можуть бути численні запитання до того, як швидко можна відновити можливості Служби безпеки чи інших е, спеціальних відомств.
Дивіться, сьогодні відбулася зустріч Керрі і Лаврова, і Сполучені Штати сказали, що дипломатичні методи подолання кризи майже вичерпані. Це про що свідчить? Чого нам чекати? Як це розуміти?
Я би не, по-перше, давайте не будемо інтерпретувати. Перш за все, йде мова про ситуацію, яка пов'язана з референдумом, який має відбутися, так званим референдумом, який має відбутися в Криму. Все світове співтовариство говорить Москві. Схаменіться, зупиніться, зупиніть ці дії, які, якими ви провокуєте напругу і ескалацію на Кримському півострові. Це весь світ.
І коли йде мова про конкретну цю ситуацію, то фактично всі міжнародні організації висловилися на те, що цей референдум є нелегітимний. Тобто його це взагалі нікчемний інструмент. Така, така сама позиція, безперечно, і центральної влади в Україні. Е, тобто є аспект, який стосується оцього дипломатичного моменту до референдуму. Але після, ну, я, я говорю цей, про цей референдум як про нікчемний акт з правової точки зору. Е, але е, і він, безумовно, антиконституційний, нелегітимний і так далі, весь набір епітетів, які треба застосовувати щодо нього. Але є питання, яке потрібно розвивати далі. І ми маємо надію, що нам вдасться встановити з росіянами діалог. Чому ми говоримо про діалог? Що відбулося? Ми прогнали бандитів з Києва. Ми, я маю на увазі все суспільство. Так? Хтось був постійно в цьому процесі, хтось зараз приєднався до нього вже в нових обставинах і так далі. Але це насправді реакція всього суспільства. Це суспільство прогнало бандитів. І після цієї втечі, яка відбулася, ясно, що Україна залишалася ослабленою. В цей момент ми отримали удар фактично в найважчий момент. Використано цілий ряд подвійних, абсолютно спотворених речей, які стосувалися реальної ситуації. Це абсолютно помилкова, насправді, стратегічно помилкове рішення, яке було прийняте в Кремлі, на мій погляд. Це, ця політика, вона спрямована не лише на підрив України. Це фактично політика, яка підриває всю систему міжнародних відносин, всю систему міжнародних зобов'язань. Ця політика, яка робить таку кількість непередбачуваних наслідків, які не можна навіть вловити в думках сьогодні. В цій ситуації ми намагаємося відвести, і це дуже непросто насправді, Романе, я не лукавлю в цьому,
Я, я якраз прекрасно зрозумів, там варто подивитися засідання Ради безпеки О О Н, з яким обличчям сидить Чуркін, я не знаю, чи там вживає щось, чи ні, тому що, в принципі, для нормальної психічно здорової людини це треба мати дуже-дуже-дуже міцні нерви або їхню відсутність.
я б не хотів коментувати колег з будь-якої країни.
Ну, я можу дозволити собі сказати про власні враження. Я вчора дивився засідання.
Я можу коментувати лише одне. Я можу коментувати подвійні стандарти, які застосовуються проти України. Я можу коментувати відверту неправду, якщо не казати брехню. Не хотілося б цього слова використовувати, я його практично не використав. Коли йде мова про те, що відбувається.
Ну, дивіться, є Будапештський меморандум, про який всі говорять. В разі е, того, що відбувається фактична анексія, Сполучені Штати, Британія мали гарантувати територіальну цілісність. Якщо вони спокійно на це дивляться, як це відбувається, тобто анексія відбувається де-факто.
Ні, ніхто спокійно на це не дивиться.
Ну, наразі дивляться спокійно.
Я вам, я вам хочу наведу... Ні, це, це насправді... Е, я просто не закінчив думку, я до неї просто зараз повернуся. В цій складній ситуації, яке було, яке, які ми мали альтернативи? І, і які ми маємо альтернативи? Ми маємо лише одну можливу лінію, правильну лінію, лінію здорового елементарного глузду, природню, відвести в бік емоцій і спокійно, намагатися спокійно оцінити ситуацію. В цій спокійній ситу-, в цій оцінці практичній, реалістичній, яка здійснюється і урядом, і в тому числі і Міністерством закордонних справ, найважливіше є кілька компонентів. Перше – врятувати людей, тому що якщо це має бути бійня, то загинуть найкращі. Друге – територіальна цілісність і непорушність кордонів. Це складна, складна задача, вона не може бути сьогодні вже вирішена миттєво. Але я маю на увазі, що розв'язання цього питання має миттєвий наслідок. Тобто в цій задачі ми розуміємо, нам потрібно, окрім міжнародної солідарності, повноцінний діалог з Росією. І ми підкреслено на цьому наполягаємо. Ще один момент. Ми е, говоримо, колеги, це акт агресії, це окупація, це інша реальність, в якій ви існуєте. Нам принаймні потрібно розпочати діалог. Ми до цього діалогу постійно заохочуємо. В цій позиції є та правда, яка дасть результат.
Є велика загроза, і про це мало хто говорить зараз. Це не лише те, що проливається кров, є загроза величезна гуманітарної катастрофи в Криму. Тому що як тільки Росія почне активні дії, то треба розуміти, що це буде величезна кількість біженців.
Безумовно.
Не всі поділяють, і причому це немалий відсоток мешканців Криму, який не поділяє політики самопроголошеного уряду, який не поділяє...
Який має взагалі невідомо яку підтримку, ви показували ці цифри, так?
Так, це опитування свіже, це березень. Це вже ось те, що березень, тобто треба розуміти, що від першого березня було проведено опитування після того, як Рада Федерації проголосила рішення про те, що дозволяє введення військ в Україну.
І ви можете уявити ситуацію, що ми, звичайно, і зверніть увагу на ситуацію. Ми спокійною, спокійним підходом кажемо, подивіться на цифри. Це ж в Криму ці люди не розуміють цих цифр.
Вони їх не бачать. Ви розумієте?
Вони не бачать багато чого.
Вони не бачать, тому що в Криму відключили всі засоби масової інформації українські, розумієте?
Звичайно, там повністю заблокований простір, так.
І чи є
Ще один момент, до речі, дуже симптоматичний. В Раді Федерації, яка прийняла рішення про дозвіл на введення військ, я не буквально називаю це рішення, але його це передаю фактично його смисл, не було жодної людини, яка поставила під сумнів доцільність. Що це таке?
це російський парламент?
Російський парламент?
Ви мене питаєте, <laughs> то я вам відповідаю. Рада Федерації, російський парламент.
Я думаю, що це риторичне запитання.
Риторично, звісно. І ще одне питання. Меркель сказала, що вона анонсує підписання політичної частини угоди про асоціацію вже в понеділок. Це як так? Чому політичною, чому без економічної? Що ви на цей рахунок скажете?
Ми підписуємо угоду про асоціацію. От Василь махає, махає рукою.
Філіпчук? Ну, добре.
Ми підписуємо, ми підписуємо угоду про асоціацію.
Ну, ви наступний.
Ми маємо термін, який формально оголошений до двадцять п'ятого травня. До двадцять п'ятого травня угода буде підписана.
Ну, вона ж сказала, ну це якщо Меркель каже, то я перепрошую, це ж не, не Лідія Іванівна тут під, під сільпо, розумієте.
Це не Лідія Іванівна. Не Лідія Іванівна, але в нас є рівна повага до всіх людей на світі.
Розумієте ж?
Я жартую. Звичайно, що це не є Лідія Іванівна. Але чи є якась принципова різниця в, в даті? Що від цього зміниться?
Ні, ви мені підтвердіть, що сімнадцятого березня відбудеться підписання, якщо маєте таку інформацію.
Є кілька дат, і одна з цих дат буде і підписання.
Угу. Угу.
Але я не думаю, тобто це не є, ми туман наводимо. Насправді це суто технічне, технічне питання. І е, воно прийде тоді, коли воно прийде. Тут немає жодної інтриги чи якоїсь таємниці, нічого. Так само, як і всі необхідні технічні рішення щодо тексту документу. Все буде добре.
Все буде добре, так?
Так.
Прекрасно. Дякую вам, Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ, був у нас в студії. Я знаю, що ви поспішаєте, мені про це повідомляють, що у вас тільки є ліміт, ліміт часу.
Я роз, розгулявся і... <laughs>
Я дивлюсь на годинник, що ми перетягнули навіть цей час.
В будь-якому разі, я лише одну фінальну думку скажу, що е, ми дуже покладаємося на громадську підтримку е, з однієї простої причини. Чим сильніша підтримка тієї чи іншої зовнішньополітичної позиції, нам легше працювати. Це є такий закономірний процес. Сьогодні, коли багато людей з громадського сектору стають частиною влади, дуже важливо, щоб їхні місця займав наступний ешелон. Нам треба швидко виховувати нових, нових, нових людей, створювати можливості для ліфтів у владі, в політичних, в громадських силах. Нам треба швидко міняти кров. І це дуже важливо, бо це є, це є лікування всього організму. Оці цифри – це є колосальне піднесення. Бійня – це знищить той настрій, який сьогодні є. Це дуже важливо. І якщо б ми могли порозумітися у цьому, і якщо б тут могла би бути в Така людська солідарність, яка пасує серйозній великій державі, це буде дуже хороший результат. I hope.
Тобто ви сподіваєтеся, так? Англійською сказали в кінці. Ну, у мене є інформація до вас, для глядачів громадського. Ви сказали про нову хвилю. Ну, сьогодні в Кременчуці було зареєстровано, тобто створено, тобто почато процес реєстрації, але створено Кременчуцьке hromadske телебачення. Подібне відбудеться в Черкасах і незабаром в Луцьку.
Супер.
І я думаю, що по всій країні це відбуватиметься. Ми цьому будемо сприяти. Так що ви за хвилю не переживайте.
Я не, я не переживаю, я заохочую, я надіюся на це. І найважливіше ще один, і ще фінальний момент, що я також вважаю за дуже важливе сказати. Крим наш, український Крим, в тих людей, які там живуть, все стане на свої місця. Я не маю сумніву в цьому, і це не є голослівне якесь твердження просто через емоцію. Нам потрібно е, говорити людям, шукати можливості, щоб говорити людям правду в Криму е, через персональні та інші контакти. Я сьогодні проводив зустрічі з громадянами. Є така практика, виявляється, в Кабінеті міністрів, коли йде зустріч в приймальні громадян. І прийшла одна жінка і каже мені, що е, я хочу подати позов до Путіна, я маю персональну претензію до нього. Е, І зрозуміло, що це є просто вияв громадянської позиції. Ми маємо претензію до неправильної, історично неправильної політики. Але ми е, хочемо, щоб нас зрозуміли і росіяни, і люди в Криму, тому що ми просто наводимо лад своїй державі. Невід'ємною частиною цієї держави є Крим. Крим буде українським, і е, е, я сподіваюся, що все стане на свої місця. Дуже важливо також в Криму розуміти, що та, та політика, яку затіюють оці діячі, як, про яких ми сьогодні нервових ми бачили на екрані, вона матиме дуже погані наслідки. Якщо вони вже сьогодні зупиняють депозити, якщо вони переглядають майнові права, якщо вони запрошують російського інвестора на територію е, Криму, інвестора, який має бути прийти туди після націоналізації, наскільки я розумію, приватних е, ділянок і всього іншого, що стосується громадян, я не говорю про мафіозні клани, які окупували Крим, бо це і є частина тієї влади. То е, я дуже вірю, що люди е, добре розуміють, я думаю, і взагалі я впевнений в тому, що вони інтуїтивно розуміють, що відбувається, і так само, як і свідомо. сорок тисяч людей на мітингу проти. Це знак. І ми не можемо,
Це акція, це не був мітинг в одному місці, це була акція по всьому Криму.
ну, чи акція, чи акція по всьому Криму. Це, е, чи ця акція відбуватиметься в такий спосіб, в інший спосіб, але це є людська реакція.
І е, ми не можемо цих людей, ми, я маю на увазі в цьому, цій конкретній секунді влада, залишити віч-навіч з цією проблемою. Треба думати.
Ну, власне, багато хто телефонує з Криму і запитують, що робити.
Та.
Є один тільки рецепт – не чекати, поки ми до вас прийдемо, до вас дістатися проблематично, тому що полюють на журналістів фактично і на тих, з ким не погоджуються, тобто відбуваються бандитські дії.
Ну там
Але, слухайте, якщо вам не байдуже, координуйтеся і виходьте на вулиці, це єдиний правильний вихід буде.
єдине, щоб не було жертв, тому що не було, бо е, чекають на провокації. Вони провокують е, ці, е, я б назву їх е, темні сили, вони провокують. Треба бути в цій конкретній ситуації дуже мудрими, але е, знати, за що ми боремося. За дуже хорошу, нормальну, ефективну людську державу.
Дякую ще раз. Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ, був у нас в студії. А